А зараз хотів би запитати вас стосовно перспективи нашого фінансування зовнішнього державного бюджету. Чому я так цим питанням зараз, ну, не те, що переймаюся, а слідкую за ним. А знаю вже, що є сигнали, які надходять від місцевих бюджетів, у яких величезні проблеми. У них не вистачає коштів елементарно на виплату заробітної плати працівникам місцевих громад, різних там бюджетних установ, освіта, лікарні і так далі, оплата комунальних послуг, тому що дохідна частина дуже слабка. Субвенції, ну, якось десь губляться по дорозі. З цим завжди було непросто. Субвенція, вона має йти звідки? Звісно, з центрального бюджету. Чи достатньо у нас сьогодні грошей на цей рік для покриття різних видатків і якою буде доля українського бюджету, якщо гіпотетично, ми зараз допускаємо, що укладається мирна угода, ну, Трамп принаймні запевнив, що з цим працюють, і Майкл Волц запевнив, що з цим працюють, вона поки що не розірвана, дійсно, росіяни не виходять з переговорів, водять за носа Трампа. Наскільки у нас буде стабільним бюджет, бо через скасування санкцій, на чому, власне, наполягають росіяни, ми можемо опинитися перед ситуацією, коли, ну, щонайменше сорок п'ять мільярдів євро, які нам пообіцяла Велика Сімка, можуть опинитися під загрозою. Ви розумієте, чому? Глядачам поясню, тому що якщо знімуть санкції заморожених активів, хто буде компенсувати державам-донорам саме ту частку оцих сорока п'яти мільярдів, ну, незрозуміло.
Ну, а тут якраз і було запобіжник. А я дуже сумніваюся, що знімуть цих заморожених активів, тому що це вже кошти були використані європейцями і американцями. До речі, коли багато хто говорить, що там Америка там відмовилася фактично від своєї частки в п'ятдесят мільярдів, там двадцять мільярдів були Сполучених Штатів, вони продовжують надавати цю суму через Світовий банк. Тобто, іншими словами, зараз ви не побачите, наприклад, на сайті Міністерства фінансів інформацію про те, як фінансується бюджет, йде зовнішнє фінансування. Саме через це, для того, щоб, ну, скажімо так, не дратувати взагалі американську сторону, коли Трамп говорить, що жодної гри там долара він вже не буде витрачати на Україну, і для того, щоб відповідно не давати привод його опонентам, які скажуть, от Трамп сказав, що він кошти не буде видавати, а тут виділяє.
Угу.
Навіть незважаючи на те, що це кредит. Давайте усвідомлювати, що це кредит. А, тому на цей рік у нас, в принципі, фінансування є абсолютно нормальним. А на цей рік у нас е, є ці п'ятдесят мільярдів, і я думаю, що ми отримаємо у повному обсязі а, за рахунок заморожених російських активів, раз. Друге, навряд чи будуть зніматися будь-які санкції з заморожених російських активів, тому що основну суму контролює безпосередньо Європейський Союз. А Європейський Союз категорично відмовив від того, що він готовий змінювати якісь санкційні режими до того, поки українська сторона не буде деокупована. Тому там сім мільярдів знаходиться в Америці, ну навіть якщо там американці відповідно знімуть і там повернуть ці кошти а, російській стороні, ну це абсолютно ніяк не вплине ні на що. Ну, то есть це не настільки суттєва сума, там п'ять-сім мільярдів, там за різними оцінками, вони чітко, американська сторона, ну, в принципі, як і європейська сторона, не дають чіткої суми з приводу того, скільки зберігається. Всі країни абсолютно намагаються приховати, дають лише тільки в окремих інтерв'ю, ми можемо тільки здогадуватися і знаємо тільки загальну суму. Ось, тому тут я не хвилююсь. Плюс ще Ukraine Facilities. Він поступає на протягом дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років основні суми, а ось дві тисячі двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки далі йде фактично катастрофа. У нас нема нормального чіткого фінансування. Із тих сорока мільярдів, які нам потрібно для того, щоб фінансувати наші бюджетні видатки, десь приблизно необхідно буде а, додатково а, десь, ну, мінімум там десять мільярдів ми, можливо, ще зможемо отримати від різних країн, але тридцять мільярдів ми маємо за рахунок внутрішніх ресурсів. І знову ж таки виникне питання щодо армії. От якщо Європейський Союз, чисто теоретично, він візьме на себе обов'язки фінансувати українську армію, тобто те, що ми зараз фінансуємо за рахунок українського бюджету, буде фінансувати, наприклад, європейська сторона в якості загальної європейської безпеці, а ці кошти підуть в бюджет, то в даному випадку, ну, я проблем не бачу. У нас десь приблизно така сума біля сорока мільярдів там поступає, з тридцять з чимось мільярдів доларів, поступає відповідно в вигляді податків. Тобто таким чином ми забезпечимо, ну, фінансування за рахунок внутрішнього, але знову ж таки це за умови або європейці беруть повністю фінансування, скорочуються там військові дії, і відповідно там конфлікт, це війна заморожується, і тоді ми зможемо бути стабільними. Але м, все одно ризики залишаються достатньо високими, то, бо навіть цих десяти мільярдів на дві тисячі двадцять шостий рік нема. І навряд чи ми отримаємо, якщо ми зараз використали п'ятдесят мільярдів, навіть той резерв, який ми могли б отримати за рахунок заморожених російських активів, його не буде. Тому тут є ризик. А щодо поточної ситуації, я думаю, що та інформація, яка вам надходить, це ми бачимо певний тиск з боку центральної влади на окремі а, громади, на окрем, окремі регіони. І я допускаю, що це є не економічна причина, тому що коштів в бюджеті достатньо. Вони надходять ритм, ну, ритмічно і м, провалів нема. А це все ж таки в категорії тиску на ті громади, які, ну, не зовсім, тому що ті громади, які м, там представники «Слуг народу», я від них жодного разу не чув, що у них якісь проблеми з фінансуванням.
Таке ще наступне запитання. Наскільки стабільним буде дохідна частина державного бюджету, яка поповниться за рахунок внутрішніх зборів? Я маю на увазі, чи варто очікувати якихось коливань в податковій системі, тому що ну, сигнали надходять різні. Ледь не щодня читаю повідомлення про те, що щось Гетманцев спростував, щось підтвердив і так далі. Що тут у нас?
Тут у нас є певні виклики. Єдине, що на користь податкової працює дві речі. На користь податкової митниці, на користь податкової інфляція.
Угу.
Вони заклали набагато нижчу інфляцію, зараз інфляція достатньо висока. І от те перевиконання, яке вони зараз мають, то це переважно за рахунок інфляції. Економіка не росте. Економіка там, ну, максимально, там, по-моєму, нуль вийшли. Тобто, і за результатами року нам ще знизили, відповідно, прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто, не думаю, що тут якимось чином зміниться ситуація. Митниця зараз виграє за рахунок девальвації гривні по відношенню до євро. Звертаю увагу, що дуже багато платежів, які здійснюються на митниці фіксованих, вони встановлені у вигляді євро. Ну і плюс ті товари, які надходять, ну, наприклад, той же самий акциз у нас встановлений євро. Ось. А от, наприклад, щодо товарів, у нас основний другий там торговельний партнер – це Європейський Союз. Китай, е, після Китаю е, іде, відповідно, Польща і Німеччина. Відповідно, товари продаються, і вони фактично мають певну прив'язку до євро, ну, тобто злоти навіть, плюс євро, і там вони зараз, ну, забезпечують такі надходження. Але якщо ми не будемо зараз працювати з економікою, якщо ми не будемо створювати умови для розвитку нашої економіки, зараз треба акцент, на моє переконання, зробити це на військово-промисловий комплекс, завантаженість лише тільки дві третини в цілому по країні, лише тільки тридцять сім відсотків завантаженість по військово-промисловому комплексу, на який може виготовляти там продукцію для армії, необхідно шукати відповіді. Шукати відповіді, зокрема, наприклад, я вважаю, частковий дозвіл експорту зброї за кордон. Тобто, якщо ви не можете завантажити ці підприємства, я вже про це говорив, давайте вводимо додатковий податок на експорт, і, відповідно, кожен десятий, наприклад, виріб, це буде виріб на фінансування нашої армії і так далі. Тобто, треба нове. Але <laughs> я звертаю ще одну таку річ, чи будуть як вони шукати. Вони наступне таке пропонують, говорять, що податки змінюватися не будуть, і тут же фактично через тиждень вноситься законопроект про податки з е, цих е, Uber, е, З електронних е, систем, я маю на увазі ті, хто надають різноманітні послуги, продажі через а, різноманітні майданчики, електронні майданчики. Тобто, іншими словами, у них постійно, ну, от таке невідповідність. Одна заява протирічить уже іншій заяві, яка відбувається через тиждень. Я не знаю, ну тут довіра до заяв влади, ну вона фактично нульова. Говорити, що податки не будуть піднімати, тут же вводиться відповідний податок по оподаткуванню таксистів, ну дуже дивно. Плюс ще наголошував, є величезний потенціал надходження податків, а в тих же самих акцизних товарів, в той же самий гральний бізнес і інше. Ні. Міністерство фінансів постійно робить акцент на малий бізнес, на дрібних, відповідно, цих підприємців, збільшуючи їм оподаткування. Тому в цьому ключі, ну, ми бачимо таку постійну боротьбу для того, щоб показати потім перед Міжнародним валютним фондом, що ось ми, відповідно, прагнемо наповнювати бюджет за рахунок внутрішніх і, відповідно, резервів. Ну, це не відповідає дійсності, тому що там, де дира, ви її не поміщаєте, а якраз за рахунок простих людей і намагаєтесь наповнювати бюджет.
Ну, щойно стало відомо, що Кабмін схвалив законопроект, який передбачає оподаткування продажів на маркетплейсах п'ять відсотків військового збору і п'ять відсотків фоповців.
Так.
Ну, в принципі, очікувана ідея, як на мене. Я не можу сказати, що я є дуже великим супротивником цих речей, тому що дійсно контроль за оборотом треба робити. Прошу.
Я те саме, я просто не до того, я про заяви. Тобто ви говорите жодних змін в податки, а тут же ви, відповідно, схвалюєте закон.
Заяви так, звісно.
Ну, для чого це ви постійно робите? Я розумію щодо закриття різноманітних дир. Ну, це абсолютно не є збільшенням оподаткування. А в даній ситуації, фактично, ну, ви знову ж таки суперечите заяв. Тому я в цілому за. Я вважаю, що ну, там п'ять відсотків, які вони будуть сплачувати, це абсолютно прийнятно, тому що ці кошти всі, хто сплачує податки, вони кошти йдуть на армію. Ми повинні це пам'ятати. Це не йдуть на чиновників, на суддів, на депутатів, ні на кого. Це йде на армію. І ми маємо це п'ять відсотків, я вважаю, абсолютно не є такою непідйомною сумою для того ж самого таксиста.
Так, друзі, але, звісно, можна було б говорити і треба говорити про загальну систему оподаткування в Україні, яку докорінно, як на мене, треба ламати, але це буде темою нашої наступної, можливо, майбутньої розмови.